Друзі, вітаю! Сьогодні дивимось з вами додаткові акції в АТБ до шістнадцятого вересня. Покажу вам ті товари, які я не показувала. Буде цікаво. Приємного всім перегляду. Стегно в маринаді курчат бройлерів охолоджене. В соусі вершки та зелень. Гляньте, як гарно виглядає. Тут в упаковці десь один кілограм і ціна сто тридцять сім гривень. З карткою АТБ буде сто тридцять. Акція на крило, запаковане в вакуумі. Тут десь кіло двісті, ціна дев'яносто одна гривня за кілограм. Фарш від Глобино курячий охолоджений, п'ятсот грамів в упаковці, дев'яносто сім гривень сімдесят копійок. Ще по акції ковбаски для гриля Глобино мюнхенські, охолоджені. Ось такі дуже гарні. Ціна за шістсот грамів сто чотирнадцять шістдесят. Фарш я вам показувала в минулому відео, і ковбаски, мортадельки теж по сто п'ятдесят гривень. А ці акції новенькі. Ось ще бачу окіст Глобіну вісімсот шістдесят грамів, один кілограм і ціна двісті двадцять вісім гривень за один кілограм. Паштет віденський вищого сорту. Ціна за сто п'ятдесят грамів двадцять три гривні двадцять копійок. Ще по акції ось такий балик дарницький вищого гатунку. вісімдесят грамів шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Ось додаткова акція на сардельки м'ясна лавка. Тут із м'яса птиці перший сорт. Ціна шістнадцять гривень сорок копійок за сто грамів, а в упаковці тут майже п'ятсот грамів. Ще додаткова акція на сосиски вищого сорту дитячі. Ось така пачка, тут чотириста п'ятдесят грамів. І ціна за цю пачку сто п'ять гривень. Це дитяче. Ось сосиски з сиром фірмові від своєї лінії. Вага в упаковці теж чотириста п'ятдесят грамів, сімдесят вісім вісімдесят. Ковбаса варена, м'ясна лавка, своя лінія панська, першого сорту. В упаковці десь чотириста грамів, ціна за сто грамів вісімнадцять десять. Ковбаска печінкова ліверна вищого сорту. чотириста грамів в упаковці, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Від «Розумний вибір». Ще по акції ось такий бургер курячий. Тут є і сирок, і котлетка, соус. За, за цей бургер ціна тридцять сім гривень тридцять копійок. Вага сто вісімдесят п'ять грамів. Ну, можна взяти на перекус. Дуже зручно.
І ось такий сендвіч за п'ятдесят гривень з салямі та копченою куркою. Тут сто сорок грамів в упаковці. Сир напівтвердий Радамер пластинками. Це Польща виробляє. Тут сто п'ятдесят грамів в упаковці, ціна шістдесят вісім гривень. Або салямі пластинами шістдесят дві гривні. Тут вага сто тридцять п'ять грамів. Сир Дасіст моцарела сто двадцять п'ять грамів в упаковці, сорок п'ять відсотків жиру. Ціна сорок вісім гривень за цю упаковочку. Сир плавлений Пірятін янтарний, пастоподібний, Д С Т У сто вісімдесят грамів, ціна сорок дві гривні шістдесят копійок. Ось акція на сирки плавлені, голландський і вершковий. Тут по сімдесят грамів, ціна шістнадцять п'ятдесят. Ось така маленька сметана, своя лінія, п'ятнадцять відсотків жиру, двісті грамів, двадцять дві гривні. тридцять дві гривні коштує сир кисломолочний дев'ять відсотків жиру день у день. Або п'ять відсотків жиру за тридцять гривень. Нежирний варіант двадцять вісім гривень, теж сто вісімдесят грамів в упаковці. Ще по акції ось така маса сиркова, солодка з родзинками, сто сорок грамів, тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Або за двадцять п'ять гривень бісквітне тістечко від Мілка. Тут всього тридцять грамів. Небагато. Ряженка від Просто Наше, три і два відсотка жиру, тут сімсот п'ятдесят грамів. Така новенька упаковочка. Ціна п'ятдесят дві гривні двадцять копійок. Молоко від Щоденний збір двадцять дві гривні сорок копійок. Коров'яче питне пастеризоване. Непогана ціна. З карткою АТБ дешевше. тридцять дві гривні п'ятдесят копійок ось така заправка буряково-томатна. Тут двісті двадцять грамів в упаковці від торгової марки Торчин. Або від Руна у скляній банці чотириста сімдесят грамів п'ятдесят п'ять гривень. І кетчуп шашличний від Томатіну сім гривень коштує. Майонез від своєї лінії Провансаль шістдесят сім відсотків жиру тридцять чотири гривні сімдесят копійок. Майонез від своєї лінії п'ятдесят відсотків жиру п'ятсот грамів коштує зараз п'ятдесят одну гривню п'ятдесят копійок. Або майонез від Оліс столовий п'ятсот шістдесят грамів п'ятдесят вісім гривень. І чудовий п'ятдесят відсотків жиру за п'ятдесят гривень. Вага однакова. Ага, ще є салатний соус майонезний. Тут, е, він обезжирений, тридцять відсотків жиру, вага п'ятсот шістдесят грамів і ціна сорок п'ять гривень сімдесят копійок. Ось бачу якийсь новенький майонезний соус салатний. триста п'ятдесят грамів за ціною двадцять одна гривня вісімдесят копійок. Або маленька упаковочка сто вісімдесят грамів, справжній майонез і ціна сімнадцять гривень. Яйця по акції «Своя лінія», перша категорія, п'ятдесят шість гривень за десять штук. І ще по акції «Ясен світ», вища категорія, справжні велетні, сімдесят дві гривні. А так яйця по чотири гривні двадцять дев'ять копійок за одну штуку. Суп харчо рисовий миттєвого приготування сімдесят грамів п'ятнадцять сорок. Гороховий з овочами сімдесят грамів дванадцять сорок. Желе з ароматом вишні та ківі тринадцять дев'яносто, дев'яносто грамів в упаковці. Каша вівсяна, своя лінія з курагою вісім гривень. Рибка по акції, скумбрія, самий смак. Тут двісті вісімдесят шість грамів. Ну, в цілому вони пишуть триста-п'ятсот грамів в середньому. Склад, до речі, непоганий, скумбрія, сіль, ну, консерванти, щоб довше зберігалася рибка. Ціна за сто грамів тридцять дев'ять гривень шістдесят копійок. По акції ось така ікра від Водний світ з лососем. Тут сто вісімдесят грамів у банці, ціна п'ятдесят шість сорок. Або ікра мінтая слабосолена за сто грамів ціна п'ятдесят вісім гривень. Ось таке морозиво Монако десерт п'ятсот грамів у банці, полуничний чизкейк і тірамісу коштує сто чотири гривні. Морозиво по сто гривень від Розумний вибір один кілограм з какао і з наповнювачем вишня. Ось такі ананаси шматочками день у день за шістдесят чотири гривні в сиропі, вага п'ятсот шістдесят п'ять грамів. Велика баночка з карткою АТБ буде шістдесят гривень сімдесят копійок. Мед гречаний по акції двісті п'ятдесят грамів коштує п'ятдесят гривень сімдесят копійок. Або мед натуральний різнотрав'я п'ятсот грамів за сімдесят чотири гривні. Гриби печериці своя лінія мариновані чотириста п'ятдесят грамів, перший сорт, ціна вісімдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Велика упаковка дріжджі хлібопекарські сухі вищого гатунку сто грамів, ціна двадцять дві гривні. Або за п'ять сорок ось такий варіант дванадцять грамів Одна штучка коштує п'ять сорок. Розпушувач тіста «Розумний вибір». Така маленька упаковочка вісімнадцять грамів два дев'яносто. Кислота лимонна харчова від «Розумний вибір» дванадцять п'ятдесят, сто грамів в упаковці. Молоко згущене від торгової марки «Ічня». вісім і п'ять відсотка жиру з цукром, чотириста п'ятдесят грамів, зручна упаковка. Ціна сімдесят дві гривні тридцять копійок. Знижка дванадцять відсотків. Сіль морська від своєї лінії. Помел номер один, один кілограм. Ціна двадцять одна гривня шістдесят копійок. Цукор теж по акції тридцять гривень за один кілограм. Насіння соняшника несмажене двадцять вісім гривень триста грамів. Від «Розумний вибір». Желатин від своєї лінії швидко розчинний двадцять п'ять грамів, ціна дванадцять гривень. Ось такий соус, приправка теріякі з кунжутом тридцять шість п'ятдесят за одну штуку. Перець червоний, паприка одинадцять сорок тридцять грамів. Суміш зелені цибуля зелена, кріп, петрушка подрібнена по вісім гривень десять грамів. Базилик з карткою АТБ дев'ять сімдесят. Ось таке насіння льону харчове, тут сто грамів в упаковці, дуже гарно виглядає, по тринадцять гривень. Ще по акції ось такий батончик мюслі з арахісом та сухофруктами сорок грамів дев'ять п'ятдесят. Або з курагою, з чорносливом по вісім сімдесят за сорок грамів. Такі новинки, двадцять відсотків і двадцять шість відсотків знижка. Тортик сто дев'яносто п'ять гривень, медовик сімсот п'ятдесят грамів від своєї лінії. Даринка по двісті десять гривень, грильяж з арахісом двісті п'ятдесят чотири. Ось таке тістечко медове в глазурі триста п'ятдесят грамів за сто двадцять сім гривень. І еклери з кремом двісті грамів в упаковці сімдесят одна гривня. Ще по акції ось таке желе фруктове злагода, вишня з соком шістнадцять п'ятдесят, сто двадцять грамів. Масло ферма солодковершкове за вісімдесят п'ять гривень сімдесят копійок. Суміш тульчинка чотириста грамів сімдесят дві гривні сімдесят копійок. Масло молокія екстра вісімдесят два відсотка жиру за сто п'ять гривень. Масло від своєї лінії солодковершкове сімдесят три відсотка жиру сімдесят чотири п'ятдесят і білоцерківське вісімдесят п'ять вісімдесят, сімдесят два і шість відсотка жиру. Котлети курячі від «Розумний вибір» за пів кіло ціна сорок шість гривень. Для тваринок теж є акції тридцять чотири гривні.
Корм від своєї лінії, м'ясні шматочки, м'ясо птиці та печінка і яловичина чотириста п'ятдесят грамів. За тридцять чотири п'ятдесят з кроликом і з рибою. Ось такі ласощі для котів преміум, м'ясна паличка, курка та форель тринадцять п'ятдесят п'ять грамів. Або ось такий корм сухий преміум для дорослих стерилізованих котів. Ціна шістдесят сім гривень триста тридцять грамів. одинадцять п'ятдесят корм вологий, повноцінний з куркою та яловичиною для котів одинадцять п'ятдесят. одинадцять шістдесят клуб чотири лапи з кроликом желе. п'ятнадцять сорок Фелікс.